З Чернівців до нас приїхала Левкун Ірина. Зустрічаємо.
Добрий вечір, добрий вечір.
Привіт!
Юра, Леся, Валентин.
Вітання вам.
Скажіть, будь ласка, з чим ви прийшли до нас, з яким форматом?
Я прийшла, мабуть, з тим, що я буду позорити свою сім'ю. <laughs> Тому наперед, мама, тато, вибачте мене, будь ласка, великі, я не хотіла, але таке життя, таке життя.
Да, але гроші важливіші, правильно?
Ну, дивіться, комуналка – раз, за квартиру – два, новий одяг купити – три. Ну, я думаю, багато є приводів.
А сім'я потерпить трохи, да?
А сім'я потім скаже: Ірочка, дякую, що ж ти така молодець.
Немає кращих вибачень перед сім'єю, ніж принести додому 50 тисяч гривень. Ми вам цього і бажаємо.
Все правильно, так.
Ірина, якщо ви готові, починаємо.
Я думаю, так.
Хвилина для вас. Можливість виграти 2 тисячі гривень. Поїхали.
Мене звати Іра, мені 24 роки, і 20 з них я схожа на циганку. Та, просто перші 4 роки я ще не вміла гроші просити. В мене є старша сестра, і знаєте, нам не вірять, що ми рідні, кажуть, що дійсно ми не схожі одна на одну, тому що я від природи кучерява смуглява брюнетка, а в неї є гроші на кератин і нормальний шампунь. От є така проблема. Ми коли разом з нею гуляємо, то мене починають від неї відганяти, бо думають, що якась циганка причепилась, та? Ще мені дуже часто кажуть, що я схожа на туркеню і нічого проти цього не маю. Я дуже сильно люблю Туреччину. Правда, турків я бачила тільки в Директі, і то не повністю. Та, <laughs> якось в мене була ситуація, дійсно, моя подруга літала на відпочинок в Туреччину, і знаєте, кожен божий день вона постила сторіс про те, які там страшні дівчата, і що тепер вона розуміє, чому турки пишуть саме українкам. Коли вона потім приїхала назад, ми вийшли з нею на каву, і першою фразою, яку вона мені сказала, це було: «Іра, ти би там була як своя».
2 тисячі гривень! Сміх коміків на першій хвилині.
Дякую, дякую, дякую.
Чесно кажучи, десь з 30-ї секунди коміки вже ледь тримались.
Я хотіла, щоб вони насолоджувалися, все нормально.
Ірина, чи готові ви ризикнути 2 тисячами для того, щоб виграти 5?
Так.
Тоді зал вас підтримує. Друга хвилина для вас.
Нещодавно моя мама мені пред'явила, каже: «Іра, ти мене вічно у тих своїх стендапах позориш». Я кажу: добре, добре, більше не буду. Вона каже: ні, ти не поняла, у нас ще є тато. Та, і знаєте, мій тато дуже сильно хотів сина, тому з самого дитинства називає мене не Іра, а Славік. Славік, прикиньте, він виховував мене як справжнього мужика, тому я не вмію плести косички, але я роблю відкоси на вікнах. Дівчата, поаплодуйте, будь ласка, в кого є косметолог. Ага. А, хлопці, поаплодуйте, в кого один рушник на лице і на сраку. А, <laughs> я бачу, тут би деякі дівчата поаплодували, правда, Леся?
Вітаємо! 5 тисяч гривень.
Дякую, дякую. То наші секрети ми собі знаємо.
Ірино, скажіть, будь ласка, 5 тисяч гривень можна забрати прямо зараз, а можна спробувати виграти 10 тисяч.
Так. Давайте спробуємо більше. Давайте.
Хвилина для вас. Поїхали.
Хлопці, зараз я розкрию головний секрет всіх дівчат. Значить, дивіться, коли при знайомстві з дівчиною ви чуєте фразу «у мене є хлопець», це може означати два варіанти. Значить, перший – у неї дійсно є хлопець. І другий – по тобі відразу видно, що ти. Але я помітила, що коли ти знайомишся з хлопцем і чуєш фразу «вибач, у мене є дівчина», це означає всього-навсього одне. Вона стоїть збоку. Вона стоїть збоку і чекає, щоб дати йому по чолі за слово «вибач» на початку. Просто серйозно, вибач, в мене є дівчина, вибач, це взагалі як? Просто зараз дуже важко знайомитися в соцмережах, особливо в Інстаграмі, бо вся романтика скасовується після однієї смски. В душ і без мене. Хлопці, а що ви очікуєте почути у відповідь на цю фразу? Приїдь до мене, помий мені спинку. Що це за курси молодої заробітчанки? Спочатку ти миєш мене, а потім я діда Віталій, ну.
10 тисяч гривень приносить тобі сміх Юри на 48-й секунді.
Дякую.
Що за курси молодої заробітчанки?
Таке життя, таке життя.
Ірино, вже 10 тисяч є.
Так. Чудово.
Можна зупинитись.
А можна йти далі?
Можна йти далі?
Ну, Леся мені підмигує, що можна, а хто я така, щоб не слухати Лесю Іванівну?
А хто я така, щоб вас зупиняти?
От, бачите?
Тоді наступна хвилина для тебе.
Мені 24 роки, і останніх 5 років на кожному сімейному застіллі я чую одне й те саме питання. Ну що, коли заміж? Але, на щастя, секс у моїх батьків був як мінімум двічі, тому у мене є ще старша сестра Оля. І знаєте, їй 29 років, вона живе в Києві, і в неї трішки інші запити на чоловіків. Вона хоче, щоб у їхніх дітей молочними були відразу вініри. І тому, знаєте, в цьому плані не дивно, що вона не одружена, та вона для мене як ППО, я нею тупо відбиваюся від усіх незручних питань. І в моєї мами є дуже потаємна мрія – це видати мою старшу сестру заміж. І коли моя Оля у 29 років поставила брекети, моя мама трішки зневірилася. Така дзвонить до неї і каже: Олюсітко, скажи мамі, а ти серйозно думаєш, що проблема саме в зубах? Ну, я вирішила на про всяк перестрахуватися, тому я не ставила брекети, бо краще я походжу з кривими зубами, але робочим ротом.
20 тисяч гривень.
Дякую.
Ви ж мали на увазі, що він приносить вам гроші під час стендапу, під час виступу. Так, ми так і подумали.
Саме так. Артикуляція, дикція, розмовляти. Бачите, ви прямо як з язика зняли.
20 тисяч гривень.
20 тисяч гривень. Так.
Дякую, дякую.
Чи буде у вас спроба піти на 50 тисяч гривень?
От я сумніваюся, думаю, варто чи ні. От дуже, дуже. Думаєте?
Ірино, дивіться, з однієї сторони, якщо комік сумнівається, то це перша ознака того, що треба брати гроші.
А якщо сумнівається комікеса, то, мабуть, у неї просто <laughs> дуже багато різних варіантів.
Але якщо є розривні жарти, і ще є декілька жартів про сестру, наприклад.
Ви хочете, щоб мене точно з сім'ї вигнали, да? Давайте, мабуть, все-таки гроші. Так, це буде кращий варіант.
Дуже класне рішення. 20 тисяч гривень в нашому шоу виграє Ірина Левкун з міста Чернівці.
Дякую. Ой, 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 ой.
Зроби, щоб комік сміявся.
Дякую, дякую.
Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Я дуже вдячна за такі можливості, але, мабуть, всі ці кошти я все ж таки передам на підтримку Збройним силам України. Тому віримо в перемогу, все буде Україна.